Привіт, друзі! Незабаром новорічні свята і всім захочеться чогось смачного, солодкого. Тому сьогодні пропоную зробити отаку цілу миску і неймовірно, неймовірно смачних, дуже ароматних цукатів цукерочок. Що нам для цього знадобиться? Гарбуз, цукор 40% від маси гарбуза, крохмаль для присипки, кокосова стружка, сушений мелений імбір, сушений мелений кардамон, ванільний цукор, лимонна кислота, один апельсин. Почищений і помитий гарбузик нарізаємо на ось такі шматочки кубики, десь приблизно 2 на 2 на 2 см. Не треба дуже мільчити, тому що гарбуз при приготуванні зменшиться і цукерочки вийдуть досить дрібні. Нарізаємо дуже просто, відрізаємо на півкільце і потім на шматочки. Так нарізаємо весь гарбузик. Ось така миска нарізана гарбуза у нас вийшла. Тепер за допомогою терки натираємо цедру апельсину. Знімаємо тільки верхню жовту частинку, бо біла буде гірчить. За допомогою кухонних вагів визначаємо, скільки в нас вага нашого гарбуза. 1 кг 400 г гарбуза. Пересипаємо у кастрюльку. Нам потрібно 40% від маси гарбуза. Це 560 грамів. Відважуємо 560 грамів цукру. Засипаємо цукор у наш гарбузик. Додаємо до нього нашу цедру апельсину. Додаємо кокосову стружку, десь приблизно 3 столові ложки, імбір пів чайної ложечки, не більше, кардамончик пів чайної ложечки, один пакетик ванильного цукру і приблизно пів чайної ложечки лимонної кислоти. Апельсин наш розрізаємо навпіл і вичавлюємо сюди сік. Краще це зробити через сито, щоб сюди не попала кісточка. І другу половину так само. Ретельненько все перемішаємо. Накриємо кришкою і дамо постояти хвилин 20, щоб гарбузик пустив сік. Гарбузик вже трішки пустив сік, бачите? Під час нагріву гарбуз буде дуже віддавати сік. Вмикаємо плитку. Та я взяв саму широку кастрюлю, яка у мене була, щоб максимальна була площа була нагріву нашого гарбузика і щоб він плавав там в нашому цьому ароматному розсолі. Під дією температури та цукру гарбузик випустив дуже багато соку. І це тільки початок, соку буде ще більше. Тому воду я не додаю. І тепер дуже проста технологія. Готуємо гарбузик як варення 5 хвилинка. 5 хвилин покипіло і чекаємо 6-8 годин до повного охолодження. Так робимо 3 рази. Сьогодні ввечері це буде один раз, завтра вранці це буде другий раз, завтра ввечері це третій раз. На ранок ми будемо сушити наші майбутні цукати конфети. Півтори доби промайнуло наче мить. Все це ми відправляємо на сито. Беремо деко і застилаємо його пергаментною бумагою. І тепер викладаємо наші шматочки на пергамент.
щоб між шматочками була відстань, щоб вони просихали. Підсушуємо наші цукати в духовці при температурі 95 градусів 3 годинки. Потім відчиняємо, перевертаємо кожний шматочок і сушимо ще 1 годину при температурі 95 градусів. Пройшло 4 годинки, наскільки зменшилися в об'ємі наші цукерочки. Десь приблизно в 4 рази зменшились в об'ємі. Якщо б ми зробили такими маленькими шматочками, то, представляєте, це було б таке дріб'язок, а не цукерочка. Тому врахуйте цей момент, хвилин 10-15 після духовочки, як ми їх достали, треба почекати. Цим часом зробимо присипку таку, щоб вони не злипались між собою. Робиться вона дуже просто. Нам знадобиться цукрова пудра і кукурудзяний крохмаль в однаковій пропорції. Чайну ложечку крохмалю і чайну ложечку цукрової пудри. Ось так перемішаємо все. Ось так трішечки їх до серединки згорнемо. У сито висипаємо нашу присипку і ось так рівномірненько присипаємо наші цукерочки. Прямо тут на противні отак ми їх іще ось так перемішаємо. Все, друзі, тепер все це пересипаємо в підходящу ємність. Пройшли 2 дня. Кожного дня ми приділяли цій страві 5 хвилиночок. 5. 5 вранці, 5 ввечері, 5 при нарізанні. Тому це дуже проста, нескладна страва. Тепер моя улюблена мить – дегустація. Ось так насипемо гарбузик. Дивіться, на ньому залишилася кокосова стружечка. Зараз будемо дегустувати. Знаружі він такий дуже нагадує, знаєте, як карамель молочна. А всередині дуже ніжний, як такий дуже ніжний крем. Смак незрозумілий зовсім. Спочатку кокос, потім такий, наче вибух апельсин. А потім така смачна-смачна цукерка. Солодка спочатку і вже наприкінці така легенька-легенька кислинка. Не схоже ні на що. Зрівняти ні з чим, друзі. Деякі шматочки більш засушені, деякі менш. І смак дуже вирізняється. Де більш, зараз я їм більш засушений шматочок, як наче зовсім друга інша цукерка. Нема цього крема у серединці, але смак більш, мабуть, більш апельсиновий. І цим мені і подобається цей рецепт, що в одній тарілці будуть зовсім різні смаки. Так, основа їх однакова, але присмаки дуже вирізняються. Друзі, неймовірно смачні, витратили мінімально грошей, Цукор, трішки кокосової стружки, трішки спецій, один апельсин. Але я вам скажу, що якщо купити таку кількість сухофруктів, я не знаю, скільки вони будуть коштувати. 100% ми витратили, ну, разів у 10 менше грошей. Наша праця себе виправдала на 1000%. Такою цукерочкою можна насолоджуватись дуже довго. Смаку гарбуза нема зовсім. Є смак насолоди, смак щастя, смак Нового року. Дуже смачні, приємні цукерки. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, звичайно, на мій канал. Всіх з прийдешніми святами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Нам всім бажаю я здоров'я та довголіття. До побачення. Щасти вам!